Вітаю, товариство! Сьогодні хочу з вами поспілкуватись на актуальну тему, особливо в майбутньому, чи в вирі подій, які чекають Україну, чи в вирі подій, які чекають нашу сусідню державу Росію, де нам прийдеться функціонувати і, можливо, організовувати певні рухи. Хочу поговорити про підпілля і партизанський рух. Перше за все, треба відмітити, що підпілля організовується в містах, урбанізованій місцевості, а партизанський рух – це переважно важкодоступна місцевість з підтримкою сільського населення, фермерів і так далі. Ці рухи обов'язково мають в собі мати об'єднавчу компоненту. Вони мають спрацювати спільно і на спільний результат, якщо вони працюють в одній країні. Якщо партизанський рух, він зосереджений більше на бойові операції, засідки, на бойову роботу, то підпілля, окрім, звичайно, диверсійних різних акцій, терористичних акцій, мають собі на мету дестабілізувати ситуацію в ворожому тилу, а також залучати нових членів і нові ресурси. Отже, про ресурси. Ресурси являються одним з основним компонентом підпільного руху і партизанського руху. Ресурс здобувається в першу чергу від противника. Це трофейна зброя, трофейна амуніція, трофейні боєприпаси, з яких робляться вибухові пристрої і так далі, що потім все пускається в дію заради спільної мети. Також ресурс здобувається з-за кордону. Якщо підпілля, якщо партизанський рух не має підтримки з-за кордону, він приречений на поразку і він не буде діяти досить тривалий час. Тому з досвіду навіть Української повстанської армії, інших партизанських рухів, вони завжди мали підтримку ззовні. Ззовні вони мали фінансування, взовні вони мали роздруківку, пропагандивну діяльність, ззовні вони мали ресурси комунікації, вихід в зовнішній світ, висвітлюючи свою діяльність, і ззовні вони мали зброю, ту саму амуніцію і е, вибухові речовини, що потім все пускалося в дію. Отже, ціль, якщо ціль війни є перемога або зламати волю противника до боротьби, то ціль партизанського руху є максимальний вплив на
Суспільство.
за допомогою терористичних акцій, засад, які проводять партизани, диверсій і агітматеріалів. Також де можливість зробити так, щоб підприємства перестали працювати за допомогою різної агітації, різної літератури, різних провокативних дій. Отже, якщо ми уявимо собі один велике коло і назвемо його акція, і три кола вони об'єднуються в цьому одному колі, то кожне з цих кол буде мати своє найменування. Кожна акція має в собі включати. Перше, це кожна акція повинна бути націлена на залучення людей ззовні. Тобто, якщо ви партизанський рух або підпілля, ви активно дієте, вашу активність бачать, до вас будуть доєднуватись нові члени. І ваша діяльність повинна бути направлена на це. Друге, це пропагандивна мета. Будь-яка акція, засідка, наліт, диверсія має в собі мати пропагандивну мету. Це має бути поширено як всередині країни, ця акція, так має бути поширена назовні, шукати прихильників, прихильники як всередині, так і назовні. А також пропаганда про те, що дана країна, яка там функціонує на тій території, де діють партизанські і підпільні рухи, не є функціональна і не може себе захистити, а партизанський і підпільний рух є сильними. Ну і третє, це, звичайно, знищення живої сили і е, техніки економічної, економічного чинника в державі. Е, значить, якщо у нас підпільні рухи, це вони діють у місті, вони мають собі обов'язково мати підпільні квартири, підвали, місця, де можуть збиратися підпільники, організовувати свою діяльність. Якщо говорити про партизанські рухи, то це криївки або будинки в селах, де вони можуть так само організовувати польові штаби, польові госпіталі, де можуть потім надавати допомогу. Розглянемо такий один з варіантів взаємодії з суспільством і вихід на зовнішній світ – це церква. Якщо церква не є забороненою, або навіть якщо є забороненою, однак вона функціонує і обрядові якісь моменти проводяться, дуже легко цих людей залучити до партизанського руху через священника, через вірування, а також зрозуміти їхнє налаштування. Тобто священники, священнослужителі, громади, які функціонують в регіоні, це один з ключових моментів, об'єднавчих моментів, через яких буде поповнення живою силою партизанських підпільних рухів, через які, через зовнішні зв'язки яких, через комунікацію з ким буде відбуватись поповнення фінансового компоненту, зброї, пропаганди назовні. Тобто церква, маючи зв'язки з-за кордоном, вона буде поширювати ідеї, принципи, поширювати серед людей, які на місцях, поширювати ці гасла, пропаганду, ну і залучати нових людей. Чому церква? Церква – це завжди про свободу, це завжди нетерпимість до тоталітаризму, це завжди вищість духовного над світським. Тобто духовний закон, духовний закон про грішність, про свободу, про нема вищої влади, чим Бога. А хто, а зазвичай люди, хто держави, які окупували, вони мають на меті все-таки встановити вищість своєї влади над будь-якою іншою владою. Тому релігійні компоненти зазвичай є досить вигідним, досить хорошим інструментом в діяльності як партизанських, так і підпільних рухів. Отже, дещо про як організовувати як в підпіллі, так і в партизанщині. Якщо партизани можуть собі дозволити велику кількість особового складу, ну, залежить, звичайно, від підтримки сільського населення, то підпільники такого собі дозволити не можуть. Але тим не менше, давайте розглянемо як варіант одну з моделей. Отже, розглянемо трійкова система, де почнемо знизу, де в нас є два бійці, безпосередньо ті, хто виконують завдання, і їхній командир, який віддає їм цей наказ. Цей наказ віддається командиром, і разом з цими двома бійцями він реалізовується на місцевості. З цим командиром взаємозв'язок має зв'язкові. Зв'язкові, які передають накази, які передають настанови з вищого керівництва. Командир нижчої ланки ніколи не знає командира вищої ланки, він лише знає зв'язкового. Не завжди зв'язковий може знати командира нижчої ланки і вищої ланки. Їх накази передаються через месенджери зараз, да, можна включити цей етап, цей компонент, наприклад, так, щоб працювати дистанційно і не знайомлячись особисто, або ж взяти просто як приклад діяльність нарко, наркокартелів, <laughs> бариг, да, які торгують наркотиками, тобто з системою закладок, системою месенджерів поширювати оці от накази і настанови так, що де е, буде відбуватись. Отже, нижча ланка, троє чоловік, е, командир через зв'язкового має зв'язки з е, вищим командуванням. Цей е, командир також в своєму підпорядкуванні має декілька е, зв'язкових, з якими він, на яких, на основі яких він поширює свою діяльність. Зазвичай на певний регіон виділяється троє, регіон розбивається на три частини і туди виділяється три командири. Відповідно, через своїх зв'язкових вони мають можливість впливати і діяти віддавати накази, бути ефективними в цьому русі. Вище керівництво також зазвичай має трійкову систему, через зв'язкових вони спілкуються з цими командирами. Тобто ланка особистого контакту максимально виключається і вся інформація передається через зв'язкових. Свою діяльність партизани і підпільники мають зарекомендовувати дією. Це найосновніший компонент. Тобто будь-яка акція терористична, диверсія, засідка, наліт, вбивство керівного складу противника, він завжди має бути націлений на пропагандивний компонент, на те, щоб ця акція була максимально почута, максимально поширена для того, щоб деморалізувати противника і максимально залучити як ресурс, так і людський ресурс до своїх лав. Ну і знову ж таки, це підтримка з-за кордону. Без підтримки фінансової будь-який партизанський підпільний рух є приреченим. приреченим. Тобто зв'язки повинні завжди бути, завжди шукатись, мати своїх представників за кордону, які шукають вихід на, на закордонних спецслужби, які зацікавлені в тому, щоб цей партизанський рух функціонував. Звичайно, вони сповідують свій інтерес, ви будете сповідувати свій інтерес, але тим не менше. Окрім церкви, це можуть бути і різні організації. Так, так чи інакше була причетність певних людей до організацій, спортивних гуртків, і там вирізняється певна категорія людей, яка готова до дії, яка не хоче миритися з встановленими порядками, а хоче боротись. Тому цих людей завжди можна знайти, люди, які проявляють себе і готові об'єднуватись заради спільної мети. Конспірація є ключовим моментом в діяльності партизанських рухів і підпілля, тому систему комунікацій налагодити потрібно через зв'язкових або анонімні месенджери. Організація криївок – важливий компонент. Зв'язкові, харчування, провізія, все поставляється, все доставляється через сільське населення. Тобто сільське населення максимально залучене до прогодування, надання провізії, ресурсів цим от групам партизан. Вони функціонують в лісі, функціонують за допомогою системи криївок. Як будувати криївки, як це все організовувати, можна почитати в книжці «Українська партизанка» або в інших книжках, де представлені, тобто де саме краще будувати, як використовувати водойми, які знаходяться на місцевості для побудови цих криївок, де ж і що має бути розташовано, все це є.
Все це є. Однак, ще раз кажу, тобто для того, щоб могли партизани активно, якісно працювати, їм потрібно бути підтриманим місцевим населенням, підтриманими з-за кордону і робити акції, націлені не переважно не на військових, а на пропагандивно-терористичні акції, які будуть мати широкий розголос в суспільстві, тим самим будуть мати в собі потенціал для залучення е, людей і для залучення ресурсів ззовні. Так коротко проговорив з вами в цьому прекрасному місці про партизанські рухи. Пишіть свої думки, як ви це бачите, можливо, нам ще це пригодиться. Бережіть себе.